Вітаю вас на каналі, де через медитації та архетипи відкриваються внутрішні світи. Ми вже торкалися глибин разом із богинею Персефоною. Ми зустрічалися з Артемідою, вчилися відчувати її дикість і свободу. Ми були поруч із Діонісом, який відкриває шлях до екстазу та внутрішньої трансформації. Сьогодні ж настала черга познайомитися із богинею Афіною. Вона уособлює собою мудрість, силу мислення та твердість духу. Її образ – це простір розуму, де думка стає зброєю. Заплющ очі і приготуйся до початку нової пригоди. Спершу просто дихай. Дихай у власному ритмі. Почни слідкувати за своїми думками. Поміть, як вони поступово розсіюються та зникають одна за одною. Дихання поступово стає глибоким та вільним. Усередині тебе лише спокій та тиша. Зверни увагу на своє тіло. Відчуй, як воно торкається навколишнього простору. Відчуй його вагу. З кожним видихом твоє тіло стає дедалі легшим. Ця легкість зростає поступово. Зникає важкість у ногах, животі, руках та грудях. З кожним циклом дихання вага тіла відчувається все менше.
Тіло стає настільки невагомим, що повітряний потік підхоплює тебе і здіймає вгору. Ти відчуваєш, як починаєш підійматися. Твоє дихання стає вітром, що підіймає тебе все вище та вище. Небо бере тебе у свої обійми, і до тебе приходить відчуття блаженства. Воно схоже на відчуття ніжної радості та спокою. Чим вище ти підіймаєшся, тим легше стає твоє тіло. Воно ніби починає розчинятись у просторі. І ще кілька циклів дихання, і вже буде важко відрізнити, де закінчуються його межі. Тепер тіло зовсім не відчувається. Залишився лише твій чистий дух, який несе тебе все вище. І ось серед хмар на вершині небес перед тобою постає велична споруда. Її кам'яна підлога розстеляється просто серед хмар. Вони огортають її з усіх боків, пропливають поруч, і здається, що ти крокуєш небом. Колони здіймаються рівними рядами, їхні тіні лягають довгими смугами на гладкий камінь. Поміж цих колон височать статуї, величні та прекрасні. Вони дивляться на тебе, і здається, що в їхніх очах застигла давня сила. Золоті деталі на їх шоломах, прикрасах і щитах ловлять сонячні промені і розсипають їх відблиски навколо.
Ти сідаєш на край хмарини і дивишся вниз, на планету, сповнену тисяч історій та безлічі голосів. Її краса зливається з безкінечністю. І раптом твій розум набуває нового вміння. Простір і час більше не мають влади над ним. Коли ти дивишся вниз, бачиш не лише простори планети, а й події, що залишили свої відбитки у людській пам'яті. Ти можеш проникнути своїм розумом у будь-яке місце та час. Ти бачиш хаотичні уривки історії, промови, що змінюють хід епох, революції, які руйнують старі порядки, війни і таємні ради, де кілька людей вирішують долю тисяч. Ти бачиш перше видіння. На пагорбі у нічній тиші розташоване коло з великих каменів. У центрі знаходиться кам'яний вівтар, на поверхні якого витисана мапа зірок, що з'єднані у сузір'я. Люди у шкурах і прикрасах з кістки підносять руки до неба. Їх очі схвильовано спостерігають, як планети повільно рухаються по небесній сфері та поступово стають в один ряд, формуючи чітку лінію серед темряви нічного неба. Далі, у безмежній пустелі, тисячі людей тягнуть на мотузках величезні кам'яні блоки. Вони будують гігантську споруду, яка вражатиме своєю величчю та непідвладністю часу сотні майбутніх поколінь. Видіння змінюється, і ти чуєш гул натовпу, що зібрався на площу. Люди з цікавістю обговорюють молоду жінку, яка вийшла сказати свої останні слова. На якийсь момент їй вдалося захопити їх серця, але миттю пізніше її голова полетіла геть, а на ешафоті пролилась густа багряна кров. Глухі безперервні вибухи переносять тебе в інше місце та час. Ти бачиш землю, спотворену воронками та глибокими лініями окопів. Повсюди запах гару, крові та обгорілої плоті. Ти бачиш людей, які живуть та здатні рішуче діяти у цьому безумстві.
Ти бачиш багатошарову суть минулого, як одні події народжуються з інших, тонкі переплетіння людських історій, що накладаються один на одного, створюючи багатовимірну тканину реальності. Один момент може об'єднувати безліч життів, безліч мотивів та пристрастей, безліч випадковостей та помилок. Реальність непередбачувана, але й це робить її фатально закономірною. Її важко осягнути людською свідомістю, але лише тоді, коли ти торкаєшся реальності власним розумом, вона стає живою. Усе, що кимось зведене до простих формул, схем та шаблонів, спотворює бачення реальності. Серед цього губиться справжнє розуміння істини, яка ніколи не приходить у готовому вигляді. Вона народжується лише коли ти відкидаєш чужі навіювання і залишаєш собі право мислити самостійно, розрізняти, що є твоєю думкою, а що відбитком чужої волі. Ти чуєш дивний звук. На фоні блакитного чистого неба з'являється темний розріз. Він запрошує у темну глибину космосу. І ти стрибаєш у цей розріз. Все навколо вибухає нестримною енергією. Саме полотно простору розширюється з неймовірною швидкістю. Зараз ти є свідком первісного вибуху. Відбувається народження світу. Закони природи, які ми знаємо, ще не встигли утворитись. Перед тобою чисті безкінечні варіанти можливостей. Поступово потоки енергії згущаються, перетворюються на крихітні частинки, що народжуються і зникають у нескінченному танці. Їх зіткнення дають іскри нової матерії, і серед хаосу зароджуються перші зерна майбутніх світів. Ти бачиш, як перше світло починає вільно мандрувати всесвітом. Перші зорі спалахують у темряві, і згодом, у час своєї вибухової смерті, із їх уламків постане майбутнє життя.
Ти споглядаєш, як цей хаос поступово перетворюється на порядок, як з'являються закони, які жодна сила не здатна скасувати. Але не дивлячись на ці закони космосу, народжуються світи, які проявляють себе у дивовижних формах. Ти бачиш пульсари, що б'ються, наче серця Всесвіту. На одній із планет замість дощів з неба падають струмені лави, а на іншій йде дощ зі скла. Є планета, що являє собою величезний алмаз, що безтурботно летить у космосі, а є й ті, що блукають самотні, без світла у нескінченній темряві. Усе існує за однаковими законами, але різноманіття космосу все одно існує у нескінченних вірогідностях. Хоча ці закони незмінні, але завжди створюють простір для нового. Простір, де можливо майже все. Коли ти припиняєш битися проти світу і починаєш вчитися у нього, ти завойовуєш свободу, перетворюєш обмеження на можливість. Іноді достатньо лише однієї ідеї, яка раптово розриває старі шаблони. Жодна схема не зможе витримати її, бо вона завжди народжується поза межами звичного. Якщо твій розум винахідливий та гнучкий, він здатний побачити світло навіть у найщільнішій темряві. Ти знову бачиш у просторі нову межу між світами. Ти робиш у неї крок і повертаєшся у небесне місто серед хмар. Ти помічаєш п'єдестал, подібний до вівтаря. На ньому горить заворожуюче полум'я, яке немов знає усе, що приховано у твоїй пам'яті. Ти підходиш до нього ближче, дивишся у його серце і у його мерехтінні бачиш сцени з власного життя. Вони з'являються у тому вигляді, в якому жили у тобі досі. Ти бачиш моменти, коли грала роль, яку тобі підсунули інші. Миті вибору, коли ти стояла на межі і не знала, куди ступати. Усі моменти, коли емоції не давали дихати та виривалися некерованим потоком, де все здавалося хаотичним та руйнівним. Але вогонь робить із цими картинами щось дивне. Він прибирає з них зайві шари емоцій, змиває хаотичність та надмірну гостроту. І те, що колись здавалось загрозливим і болючим, зараз сприймається спокійно та ясно.
Ти не можеш знати і контролювати усіх сил, які вплітаються у твою долю, але можеш знати ті точки, де твій розум має владу. Там, де порядок ще не народився, ти можеш прокласти йому шлях. Навіть якщо навколо все руйнується та сили світу переважають, у тебе завжди є надійний помічник, який завжди залишиться з тобою. Твій розум, який перетворює думки на зброю та робить їх твоїм щитом від вибухових почуттів. Він вчить тебе переносити бурю з гідністю. Не обов'язково йти за потоком емоцій, не обов'язково піддаватися тому, що підкидає світ. Усередині тебе є простір, де рішення не з'являються у паніці, а проростають у впевненості та виваженості. І ти починаєш бачити, як потрібно діяти, щоб досягти своїх цілей, не розтрачуючи сили на марні битви. Ти наближаєшся до вогню і торкаєшся його рукою. Його полум'я повільно входить у твої пальці, і тепло поступово розтікається по венах живою енергією. Усередині тебе запалюється живий незгасимий вогонь розуму та мудрості. Відтепер його світло буде завжди з тобою. Ти робиш глибокий вдих і відчуваєш, як із кожним подихом повертаєшся до своєї реальності. Відчуй важкість свого тіла, поверхні, до яких воно торкається. Зверни увагу на температуру повітря у кімнаті, в якій ти знаходишся. Повільно порухай пальцями рук та ніг. Коли будеш готова, відкривай очі. Якщо тобі сподобалась ця медитація, напиши свої враження у коментарях. Став лайк, підписуйся на канал, адже у наступних відео ми продовжимо наші подорожі, які розкриють нові виміри твого внутрішнього світу.